Добрий день, шановні гості. Сьогодні я дозвольте представитись. Мене звати Ус Ганна, я навчаюсь в дев'ятому класі середньої загальноосвітньої школи номер двадцять один. Я навчаюсь зразково, з радістю приймаю участь у багатьох міських олімпіадах, а саме з історії, географії, хімії, математики та інформатики. Зайняла друге місце в олімпіаді з інформатики та третє місце в олімпіаді з математики. Зараз я займаю посаду президента Євроклубу «Дружба». Я е, шість років займаюся у музичній школі по класу фортепіано, люблю танці та театр. Е, декілька слів про мою родину. Моя, е, моя родина для мене опора у всіх моїх починаннях. Я пишаюсь своєю сім'єю та тим, що я українка. Я впевнена, що у кожного із вас в сім'ї є ваші реліквії, якими ви пишаєтесь та які ви бережно передаєте з покоління в покоління. Такі реліквії є у мене. Саме тому я вирішила сьогодні вам про них розповісти. Свою експозицію я назвала «Унікальні сімейні реліквії». Розпочну із цієї картини. Цю картину вишивала хрестиком моя е, бабу, бабуся Валентина Савівна Меркулова. Як і всі дівчата, в юності вона мріяла про свою сім'ю, що в неї будуть гарні дітки. Тому вона вишила цю картину і назвала її Сергійко. Через декілька років в неї народилась дитина. Це була моя мама Оксана. І тоді всі в сім'ї сказали, що це не Сергійко, а Оксанка. Тут ви бачите тканину для пеленання, в яку закутувала е, маленьких немовлят. Саме в цю тканину моя бабуся закутувала мою е, маму. І вже понад п'ятдесят років е, ці реліквії зберігаються в моїй сім'ї. Роки йшли, моя мама підростала, пішла в школу, стала піонеркою, а влітку із задоволенням їздила у піонерські табори. Саме коли вона в перший раз поїхала у піонерський табір, бабуся подарувала їй цю валізу. Спеціально до конкурсу я її прикрасила українською символікою. Я буду е, думати, що вам сподоб... е, надіятись, що вам сподобалась е, моя валіза. Далі я вам розкажу про одну із найцінніших і найсвятіших книг моєї сім'ї. Це Біблія. Вона була надрукована у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Е, як ви бачите, книжка дуже стара. Її придбала е, моя прабабуся. Е, ось ви бачите її світлину. На першій сторінці вона е, написала побажання моїй бабусі, коли вона передавала їй цю книгу. Е, ця книга і дотепер залишається в нас вдома як одна з найсвятіших е, книг нашої бібліотеки. Вже вісімдесят дев'ять років вона залишається одною з найцінніших реліквій моєї сім'ї. Далі я вам розкажу декілька слів про мого дідуся. Мій дідусь був військовим льотчиком. Ось ви бачите його світлину. Зараз на сьогодні збереглася його Книга польотів. У цій книгі він бережно записував всі польоти, коли, куди він літав, у яких роках, на якій відстані, на якій відстані та при якій швидкості. Ви бачите, це дуже бережно написано. Він мав дуже гарний почерк. Ця книга була з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Він дуже любив читати. Цю любов до читання йому привив його батько, тобто мій прадідусь. Ось ви бачите книгу. Це одна, один з томів енциклопедії. Е, мій прадідусь почав збирати її на пи-, на початку двадцятого сторіччя. Е, коли він, е, почав збирати і зб-, зібрав вже половину цих книг, це близько двадцяти п'яти томів половина, і, е, пішла перебудова України. І книги було збирати дуже важко. Е, тому, е, все ж він зібрав всі книги, і зараз понад п'ятдесят томів зберігається в моїй домашній бібліотеці. Е, перші томи були написані на, на староросійській мові, а потім останні на сучасній російській мові. Далі я вам хочу, е, розповісти про один, е, з найцікавіших експонатів моєї екскурсії. Е, це альбом з марками. Коли мій тато був, е, таким школярем, як і ми, було дуже популярно збирати марки. Саме тому він теж розпочав, е, їх збирати. Е, ви бачите тут марки на різну тему: космонавтика, видатні люди, пароплави, мистецтво. Найулюбленішою його серією була серія про тварин та, е, про метеликів. Також в нього було багато захоплень. Одним із захоплень було фотографування. Саме тому, е, батьки подарували йому цей фотоапарат «Зеніт Є». Зараз вдома зберігається дуже в-, багато фотоальбомів з фотокартками, саме зроблених на цей фотоапарат. Він більше всього любив фотографувати природу. Останнім експонатом моєї експозиції буде цей годинник. Е, цей годинник, е, п-, належав мо-, моєму прадідусеві. Е, він його купив ще у молодості. І я з гордістю можу сказати, що цей годинник відлічує щасливі години, е, нашої сім'ї. Як ви можете бачити, ось цей годинник йде і на зараз.
Боже, Анечка, подари мені її.
Ем. <laughs> Ні, це, це сімейна реліквія.
До сих пор іде. Я розумію.
Е, цей годинник йде на, і на зараз. І, е, я можу сказати, що всі ці сімейні реліквії, вони не підкорні часу. Вони зберігалися і будуть зберігатися в моїй сім'ї, а відповідальність за їх зберігання зараз перейш-, перейшла на мене. Якщо у ході експозиції у вас з'явились якісь запитання, ви можете їх задати. Я з люб'язністю вам на них відповім.
Боже, яка ти молодець. А оце хлопчик, оцей Сергійко, він схожий на тебе.